Усім привіт! Вже не пам'ятаю, коли я востаннє знімала у себе на гойдалці відео взагалі такого формату, буду шататися, гойдатися. Головне, щоб вас не вкачало від того в екрані. Я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму каналі. Вирішила на свіжому повітрі зняти початок цього відео. Сьогодні ми разом із вами підемо в магазин секонд-хенд, де одяг, аксесуари та взуття продаються на вагу. Подивимося, що там можна побачити, що там можна знайти. І нещодавно у мене вийшло ось це відео, яке багатьом сподобалося, де я майже разом із вами, тому що до цього відео були відео, в яких точно такі самі second-hand shopping-влоги, де ми з вами збирали одяг. Був осінній гардероб, і тому зараз стало питання про гардероб зимовий. Але ви знаєте, зимовий гардероб, він ж який? Він такий, який перетікає з осіннього. Тому мені потрібна ваша допомога. Як ви вважаєте, що точно, точно необхідно мати в зимньому гардеробі? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, для чого це. Це буде така співпраця моя з вами, щоб я знала, що саме основне для вас, чого потребує гардероб зимовий. Звичайно, я не знаю, як буде з верхнім одягом, але я думаю, ми щось придумаємо, і це також буде відео, до якого будуть йти інші відео, тобто будемо разом з вами шукати і разом з вами створювати цей самий гардероб. Ще повернусь до свого останнього відео, тому що є нові глядачі, які тільки зараз будуть знайомитися зі мною. Із таких актуальних питань це бажання відео про пальто, яка їх кількість у мене саме цього елементу верхнього одягу. Я обов'язково зніму про це окреме відео, адже ось це осіннє я придбала за 45 гривень. Якщо ви не бачили, то обов'язково перейдіть по підказочці вверху. Дуже дякую, що послухали <laughs> цей вступ. Приємного вам перегляду.
Обожнюю цей час, коли можна носити лофери з носочками, і ще так тепленько. Я, до речі, вибрала собі сукню на сьогоднішній день. Сьогодні неділя і ціна за 1 кілограм складає 229 гривень. Я підійшла до взуття і тут побачила те, що побачила. Взагалі, до взуття я з кожним роком все більше якось дивлюся так, знаєте, з меншим оптимізмом, можна так сказати. Я не хочу нічого критикувати, якусь свою думку виражати там негативно чи навпаки позитивно. Я тримаюсь нейтральної думки і вважаю, що потрібно поважати усіх людей і потрібно поважати не в плані навіть заробітку, а в плані вибору. Тобто тут дивлячись, який смак. От, наприклад, мені подобаються такі мюлі, не знаю взагалі, чи комусь би такі ці мюлі, туфельки сподобались би, як мені. Тому дивитися і вибирати щось для себе в магазині секонд-хенд – це вибір кожного з нас. Це все індивідуально. Тому, якщо для вас цікаво, то вже за декілька років я назбирала плейлист, він з'явиться у вас у підказочках. Ну, мені, звичайно, дві пари взуття сподобалися, я їх візьму разом, подивимося в примірочній. Але, ну, ви самі все бачите і робите висновки також самі. Ще дуже дивно, дуже дивно, це було моїм здивуванням, що я <laughs> знайшла, типу, знаєте, від Dior такі чоботи. Звичайно, це підробка, вони на хутрі, яке вже не виглядає, наче вже як і хутро, але оцей відтінок бежево-оливковий мені дуже сподобався. І відійду від теми секонд-хенду, скажу тільки одне. Дивіться, це YouTube, і YouTube взагалі це такий розмовний жанр. Якщо ви не любите, коли хтось розмовляє, вам більше підійдуть Reels, там, де взагалі все дуже швидко, або ці шоти, коли дуже маленькі відео. Я пробувала менше розмовляти у відео і більше показувати. Мені сказали, що це німе кіно, <laughs> і це сказали не просто люди, які вперше чи вдруге зайшли на мій канал, а це дійсно мої постійні підписники. І вони люблять такий жанр. Якщо ви тут вперше або тільки недавно підписалися, і вам здається, що я багато говорю, так, я багато говорю, але це моє хобі, і це мій YouTube канал, тому я вважаю це доречним. Тим паче ми вже дійшли з вами до примірочної, і я вам показую свою сукню. Це сукня від Reserved, я її замовляла весною 21-го року. Вона багатофункціональна, така об'ємна. Ремінь я підібрала окремо, це манго, також у мене тут вінтажні кліпси. Сукня дуже об'ємна, це 100% бавовна, я її обожнюю просто. Вона довга і в ній абсолютно ніколи не спекотно мені.
Насправді, хоча дуже багато матеріалу, вона класно виглядає, тобто спідницю можна розправити і буде супер. Вона така просто як у принцеси, мені здається. Я зробила експеримент, за що забула вам сказати, зробила експеримент. Дивіться, я взяла от такий блакитний светр з жовтим вішачком від H&M. Жовтий вішак означає оцей люкс, який сьогодні 670 гривень за 1 кілограм, і поруч із ним трішки менш блакитний светр, але я також його вибрала для того, щоб порівняти ціна, за який буде за кілограм 229 гривень. Як ви бачите, це майже ідентичні два светра, вони в ідентичному стані, зі схожим складом. І ви знаєте, я не можу зрозуміти, і давайте все ж таки ви також дасте мені якийсь фідбек, якусь реакцію в коментарях, <laughs> чому це так. І цей светр, він настільки був проштампований, тобто там від, що запікає, коли виходиш, якийсь з металевим, я не знаю, крючок там всередині був, просто що цей светр, наче якась дорога брендова річ. Як ви бачите, він в катишках і виглядає не дуже. І, судячи з мого вибору, блакитний мій улюблений колір, але ні, є ще рожевий. Мій лайфхак і така порада для вас: якщо ви вибираєте собі светр, вибирайте в тих кольорах, які вам подобаються. Я не говорю тут про базу, тобто база – це там такі нейтральні кольори, а светр вже можна більш веселий вибирати, об'ємні, саме об'ємні і саме светри. Не плутайте з водолазками і з тим, що більш тоньше у нашому гардеробі, більш таке, знаєте, не таке об'ємне. Ось, я перейду до самих цих туфельок, і вони настільки були милі, дуже нагадують вінтажні від Dior. Вони абсолютно новесенькі, але вони аж осипалися просто від часу. Це такий вінтаж вінтажний. У мене був досвід реставрації взуття на каналі. Якщо ви бачили, то я думаю, ви пам'ятаєте. Якщо ви не бачили, я залишу для вас підказочку. У мене була така ситуація, що я купила мюлі, і вони просто всередині після покупки стали осипатися. Осипатися вони стали не від мого якогось використання неправильного, а від того, що вони просто були старі. Звертаю вашу увагу, і тому якось з взуттям я трішки підзав'язала абсолютно. І в гардероб якось я не бачу взуття з секонд-хенду. Я раніше це робила, але зараз, як ви бачите, і вибір не той, і ось в мене були свої такі певні ситуації. А оці від Dior виглядають, до речі, на ніжці супер, просто якість, не знаю, чи вам передасться через екран, ну так собі якість. Зате я зрозуміла, що такі чоботи я би хотіла мати в гардеробі в стилі такому, не знаю, але це дуже дорого, так? <laughs> Це дуже дорого.
І я зараз зав'язала з покупками, тому що на літній гардероб, який я показувала у відео, що одягнути, я витратила дуже велику суму. З цього літа я оновила гардероб, і це мені стало в копійку. Коли я перераховувала там якийсь бюджет, то зрозуміла, що Світлані треба якби менше заглядати на речі. Що ж, перший светр, і це ручна робота, і по швам видно, і по в'язці, це така об'ємна в'язка. Я не зовсім погоджуюся з тим, що цей светр має якусь форму, тому що видно, що це хтось в'язав самостійно, чи є ці дві сторони, які ми зшиваємо, тобто в'яжеться светр, а потім дві сторони, її рукав окремо пришиваються. Чи вони зв'язані симетрично, в мене є питання. І, як ви бачите, всі светри я приміряю на сукню, якось я не подумала про те, що можна було би взяти і щось, якісь джинси, якісь брюки, і буде вже так. І ще зрозуміти, що сукня об'ємна, я повторюсь, тому так виглядає. Але ця комбінація в светрі такого ніжно-рожевого і більш насиченого рожевого дуже класно виглядає. Я собі з якогось мультфільму нагадую персонажа, не знаю якого, але зрозуміла, що от рожевий светр я, певно, б дуже хотіла, якось я недооцінюю рожевий у своєму гардеробі. Ну що ж, давайте <laughs> випробуємо ще цей блакитний светр преміум лінійки. Знаєте, це як з моїм пальто, яке я купила, преміум лінійка, воно все покашлатилося і вже носити його не можна. Можна було просто купити з звичайної лінійки те пальто, і було б набагато краще. Так ось, светр самий звичайний. Треба пройтись машинкою для катишок. Не знаю, чому ціна <laughs> за кілограм 670 гривень. Це і смішно, і дуже смішно. Чекаю вашу думку в коментарях. Зараз через декілька хвилин я буду приміряти і другий, але скажу вам, що експеримент повністю <laughs> показав, що єдина різниця – це що в бренді H&M, а у бренді, я маю на увазі, у люксі H&M, а у вазі Only. <laughs> Хоча взагалі просто, брендом H&M навряд чи можна вважати таким, я маю на увазі преміум, щоб його на люкс за вартість 670 гривень ставити. Це був смішний експеримент. Ось, до речі, я цей від Only светрик приміряю, і він мені краще виглядає, більш сучасніше, ніж той, і під джинси було б цікавіше його носити. Але трикотаж як трикотаж, я не знаю. Можна щось випрати, але за 670 гривень за кілограм це щось просто занадто. Я планую в обнову піти. Я не знаю, чи я зроблю це до поїздки своєї, тому що я їду майже на півмісяця, не майже, а точно на півмісяця.
І маю якийсь контент для вас відзняти, тому сподіваюсь, до це зробити, піти в обнову і познімати, і окремо відео зробити речі де люкс, тобто кожна річ з цінником, такий сток, і речі просто на вагу. Якщо вам цікаво, у мене є літом, я знімала відео, перегляньте, трішечки повернетеся на каналі, раніше подивитися, і ось таких два відео планую зробити. Так ось, сподіваюся, що в мене все вийде і я знайду на те час. Наступний светр, він мені дуже сподобався своєю текстурою і своїм кольоровим поєднанням, тому що тут такі кольори від чорного до білого, тут є і синій, є блакитний, є білий, є сірий, такий сіро-коричневий, і це 100% акрил. Так як у мене під низом сукня, то він якось, знаєте, і незрозуміло виглядає на мені, але те, що мене якби трішки зупинило, він мені так сподобався, але коли я побачила цю горловину, така, знаєте, горловина ні туди, ні сюди. Так, звичайно, така горловина, якось так звучить, ну, ви зрозуміли, виглядає не сучасно, як на мене, можна стилізувати. Зараз такого поняття не сучасно і сучасно, мені здається, не повинно бути в плані того, що є люди, які одягаються те, що їм подобається. Я не говорю про тих людей, які взагалі не мають змоги зараз щось вибирати. Я говорю про тих людей, які вибирають саме те, що їм подобається. Тому це виключно моя суб'єктивна думка. Наступне, щоб трішечки розгрузити якось вас від светрів. Я знайшла такий в'язаний топ, і він мені настільки сподобався, такі гудзики милі тут. І така цікава комбінація, я би шортиками якимось носила. Дуже давно дивлюсь на такі комплекти трикотажні, типу для дому, ці трусики слеш шортики трикотажні. Не знаю, як це поєднувати в приватному будинку з такою сумою за опалення <laughs> зимою. Я серйозно, я тут ношу всі кожухи зимою на собі вдома. Я стараюсь побільше працювати, щоб вдома час не проводити і не мерзнути, тому що на роботі якось не так відчувається той холод. Бачите, то спекотно, то вже дуже холодно, ми готуємося до холодів. Наступний светр – це також ручна робота, і тут в'язка, за якою або не дуже добре дивилися, типу прали її не по нормам, але тут дуже прямо відчувається вовна, це, знаєте, така майже колюча в'язка. Але настільки гарне поєднання кольорів, це такий не білий, а майже молочний.
Я його зараз примірюю, і от цей момент. Скажіть, будь ласка, що це на рукаві? От що це таке? В декількох місцях. Це не щось прилипло, я пробувала відліплювати, нічого в мене не вийшло. Напишіть, будь ласка, що це? Це були дірки, що це таке, якесь напилення просто. Я б його придбала. Я дуже довго думала, чи хочу я його придбати. Коли я приміряла, то в мене вже взагалі не було ніяких сумнівів. Оцей об'ємний рукав, це об'ємний рукав не від моєї сукні, це дійсно такий структурований, гарний светр, який тримає форму. Його можна привести до ладу, занести в хімчистку. І, до речі, за хімчистку багатьох настільки заділо питання хімчистки в минулому відео. Ну, звичайно ж, я речі після секонд-хенду, які верхній одяг, віддам у хімчистку. Звичайно, тому що YouTube то є моє хобі, і YouTube – це моє обличчя, я хочу, щоб ці речі виглядали класно. Звичайно, я витрачу кошти на це. А ви в домашніх умовах можете робити або робити хімчистку самостійно. Є такі, які роблять це самостійно. І то є кожного вибір, мені здається, направду, так? Тому не знаю, чому всі так порахували знову кошти мої. Навіть коли вже я написала суму, скільки коштує гардероб, сказала, ні, хімчистка дорога, гардероб дорогий, все закінчуємо. Окей, нехай буде по-вашому. Я навіть не буду то якийсь, знаєте, входити в ці дискусії. Наступний светр такий ніжно-зелений і насичений трав'янистий колір. Це також хтось сам зв'язав. Як ви бачите, сьогодні у мене просто вибір в'язки хендмейд, і я думала, цей колір мені навпаки не буде личити, але, можливо, через те, що я нафарбована, підрум'янена трішечки, мені цей светр досить таки гарно був до обличчя, до волосся. Я навіть забрала волосся, щоб подивитися, чи гарно буде мені такий пастельний зелений. Сподобався дуже цей светр. Приємніша в'язка, ніж в минулому светрі. Також хочеться пройтися машинкою для чистки катишків. І я хочу вам сказати, що цей вибір светрів показав, що досить класні моделі можна знайти. Якщо ви не можете підібрати собі в мас-маркеті, то на вагу є прикольні светрики. Так, знаєте, якось урізноманітнити свій гардероб. Я беру свою сумку шопер. І на цьому прощаюся з вами. Дякую за ваш перегляд. Чекаю на вас в коментарях і до нових відео. Усім до зустрічі. Дивіться інші мої відео. Дякую за ваш перегляд.